Ну що, як вам гостеприимность щирих українців?
Я не рекс, не лев і не тигр. Я не маю автомата, шолома та бронежилета. Мене важко зустріти на вулиці, в подорожі або в кав'ярні, бо мій дім, ліжко і робоче місце – це tank. Я не щит і не сталевий кулак. Я – це сорок тонн характеру та майже тринадцять сантиметрів впевненості. Моя команда – це надточний орган управління, що керує потужною силою у понад вісімсот коней, які не відчувають під собою землі і вперто несуться через дії до результату. Я не tank. Я його характер.
Шановні воїни-танкісти, з самого початку війни ви осідлали своїх залізних левіафанів та спрямували їх лють на ворогів. Смертоносний вогонь ваших гармат знищує тих, хто ступив на нашу землю та паплюжить її. Палкий вогонь ваших сердець плавить броню манкуртів, за якою вони вкриваються від нашої ненависті. Дякую вам за ваш піт, кров та самопожертву, що поклали ви на вівтар нашої свободи. З Днем танкових військ! Слава Україні!
Залізо всередині, залізо зовні. З Днем танкових військ, холодноярці!